У Сумах зросла кількість постраждалих від ракетного удару, повідомляє прес-служба Сумської обласної прокуратури. Давайте послухаємо.
За даними слідства, 24 серпня 2024 року близько 21:00, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, ворог здійснив авіаційно-ракетний удар по місту Суми. Унаслідок атаки окупантів 40-річний чоловік отримав поранення, від яких помер під час надання медичної допомоги. І ще 6 чоловіків та 2 жінки поранені.
Прокуратура Сумщини вже також опублікувала наслідки ракетного удару. Пошкоджено 5 приватних житлових будинків та 5 багатоквартирних будинків, а також 2 транспортні засоби. Наразі слідчими управління Служби безпеки України в Сумській області проводиться досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, також поєднаного з умисним убивством. Ну і крім того, російські військові завдали удару по Дніпровському району Херсона. Інформацію оприлюднив голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, російська армія вдарила по житловому будинку саме у Дніпровському районі. Внаслідок прильоту оселя повністю знищена. З-під завалів рятувальники деблокували тіло загиблої жінки. Наразі відповідні служби встановлюють особу загиблої. Тим часом керівництво Росії цинічно продовжує заперечувати, що це російська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міст і сіл України, убиваючи при цьому цивільне населення і руйнуючи лікарні, школи та дитячі садочки, ну і, звісно, об'єкти енергетики і водозабезпечення. Натомість окупанти продовжують це підло робити. Сьогодні вночі російські війська вдарили і по Краматорську. І, як повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, мішенню ворога в місті став готель. Вже шестеро постраждалих, один з них у важкому стані. А от серед постраждалих є міжнародні журналісти. Окрім готелю, за даними місцевого чиновника, пошкоджено також багатоповерхівку поблизу. На місці наразі працюють органи влади, поліція і рятувальники. Триває розбір завалів і рятувальна операція. Тим часом у Донецькій обласній прокуратурі уточнили, що сили Російської Федерації, очевидно, вдарили по Краматорську ракетою «Іскандер-М».
За даними слідства, 24 серпня 2024 року о 22:35 війська Російської Федерації вдарили, ймовірно, ракетою «Іскандер-М» по місту Краматорську.
Під прицілом окупантів опинився житловий квартал, де на території зруйнованого місцевого готелю дістали тілесні ушкодження двоє журналістів іноземного медіа 38 та 40 років. У них діагностовано мінно-вибухову травму, забій головного мозку, перелом ноги, контузію і різані рани тіла. Постраждалим надано невідкладну медичну допомогу.
Ну і ось стало відомо, що це журналісти Reuters були в Краматорському готелі, в який росіяни поцілили «Іскандером» сьогодні вночі. В агенції повідомили, що у готелі зупинилися 6 їхніх журналістів. Двох доставили до лікарні, ще одного шукають під завалами. Трьох інших знайшли. Також дістала поранень і польська журналістка та волонтерка Моніка Андрушевська, яка просто їхала повз готель. Водночас у Z-пабліках розповсюджують зараз інформацію, що «Іскандер» відпрацював по головним іностранним найомникам. Тим часом на агрегатному заводі у Вовчанську Харківської області залишаються російські військові. Вони заблоковані там вже декілька місяців. Про це повідомив речник оперативно-тактичного угрупування «Харків» Віталій Саранцев. Він додав, що для виконання завдань логістики окупанти використовують безпілотники. Зокрема, так відбувається на заблокованій ділянці у районі Вовчанська, тобто на агрегатному заводі.
На самому початку там було близько 40 військовослужбовців. Вони там зазнають втрат. Є у них і загиблі, і поранені, є поранені лежачі, є поранені ті, які спроможні вести бій. Певна кількість їх там залишається, точну цифру я не можу сказати з певних міркувань.
А от у Чорному морі окупантів немає, принаймні станом на зараз російських кораблів там не спостерігається. Про це повідомив речник військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Далі пряма мова.
Сьогодні фактично вже тиждень, як немає жодного корабля в акваторії Чорного моря. В акваторії Азовського моря цей термін ще більший. Інше питання, чому вони припинили саме у такий спосіб вести охорону пункту базування, як і раніше, за рахунок підводного човна. Я думаю, що цю інформацію ми можемо дізнатися згодом. Може, це технічне обслуговування, може, якесь внутрішнє рішення. Але факт залишається саме таким. Усі бойові одиниці залишаються у пункті базування Новоросійськ.
І далі поговоримо про підтримку України. Норвегія надала Україні ліцензію на виробництво снарядів та погодилася навіть профінансувати цей процес. Про це повідомив урядовий портал Норвегії. Норвезька компанія уклала угоду, яка налагодить ліцензійне виробництво артилерійських снарядів українською оборонною компанією, але коштом Норвегії.
Норвегія наразі робить внесок, передаючи боєприпаси зі своїх власних запасів і безпосередньо від промисловості. Тепер Наммо хоче поділитися своїм рецептом з Україною. Це означає, що українські сили можуть отримувати постачання швидше.
А от за словами міністра закордонних справ, для України та для власної безпеки Норвегії абсолютно важливо, щоб Норвегія продовжувала підтримувати оборонну боротьбу України. Тим часом прем'єрка Литви анонсувала передачу Україні понад 5 тисяч дронів і системи протиповітряної оборони. Литва планує передати Україні понад 5 тисяч ось цих дронів вже до кінця осені в рамках військової допомоги. Про це вчора, 24 серпня, заявила прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте під час прес-конференції з президентами України та Польщі в Києві. Вона зазначила, що вже оголошений пакет ось цей допомоги від Литви прибуде найближчим часом. Ну і впродовж серпня Україна отримає 10 систем ППО ближнього радіуса дії, антидронове обладнання, боєприпаси та багато іншого. Також Литва виділяє 35 мільйонів євро на закупівлю радіолокаційних станцій і обладнання для розмінування. Ну і вже до кінця осені планує Литва передати Україні понад 5 ось цих тисяч дронів литовського виробництва. В свою чергу Міністерство фінансів та Державний департамент Сполучених Штатів Америки запровадили новий пакет санкцій, який спрямований майже на 400 фізичних та юридичних осіб як у Росії, так і за її межами, зокрема в Азії та Європі. І ось як йдеться в офіційному повідомленні, Росія перетворила свою економіку на інструмент, який слугує військово-промисловому комплексу Кремля. Тож сьогоднішні дії Міністерства фінансів Сполучених Штатів продовжують виконувати зобов'язання, взяті президентом Байденом і його колегами з Великої Сімки. Вони націлені на руйнування ланцюжків поставок військово-промислової бази Росії та її платіжні канали. Під санкції потрапив технологічний та фінансовий сектор Російської Федерації, а також великі російські металургійні та гірничодобувні компанії, які, до речі, належать до стратегічної металургійної галузі. Зокрема, запроваджено обмеження щодо ряду підприємств металургійного гіганта «Євраз», який контролюється Романом Абрамовичем. Це Нижньотагільського металургійного комбінату, Об'єднаного Західносибірського металургійного комбінату та підприємства «Ванадій Тула», а також «Євразмаркет» та «Євразхолдинг Фінанс». Ну і крім того, санкції запроваджені проти уряду російських шахт. Ну і від сьогодні, 25 серпня, Латвія посилює контроль за товарами з Росії і Білорусі. Продовольчо-ветеринарна служба Латвії відтепер проводитиме посилений контроль різних російських та навіть білоруських товарів у пунктах прикордонного контролю. Про це пишуть місцеві ЗМІ.
Відомо, що посилені перевірки проводитимуться з метою обмеження ризиків для здоров'я людей і тварин, а також у разі генетично модифікованих організмів для навколишнього середовища. Ось це рішення про посилення контролю ухвалене за розпорядженням головного продовольчо-ветеринарного інспектора на основі оцінки результатів контролю за період з 1 квітня по 31 липня 2024 року. Ну а посилені заходи контролю діятимуть до 23 лютого 2025 року. І ще одна новина, про яку сьогодні пише весь світ. Засновника Телеграм Павла Дурова затримали в Парижі. Йому загрожує 20 років в'язниці. Національне управління по боротьбі з шахрайством при митному управлінні Франції вчора ввечері, 24 серпня, затримало уродженця Санкт-Петербурга Дурова на підставі того, що він фігурував у списку розшукуваних осіб у Франції. Ордер на його арешт видала судова поліція країни в рамках попереднього розслідування. Подробиці його поки що не розголошуються. Та у Франції Дурову можуть висунути звинувачення, пов'язані з тероризмом, наркотиками, шахрайством, відмиванням грошей, а також продажею краденого і сексуальними злочинами проти дітей. Ці звинувачення пов'язані з тим, що в Телеграм відсутня модерація контенту, а адміністрація месенджера відмовляється співпрацювати з владою. Французькі правоохоронні органи вважають Дурова співучасником злочинів, скоєних через Телеграм, через використання таких інструментів, як криптовалюта та одноразові номери, ну і відсутність контролю над платформою. До речі, кілька російських ЗМІ, включно з «Ізвєстіями», вже заявили, що Дурову також дійсно може загрожувати до 20 років в'язниці. Ну і підгорає у росіян зараз не лише від цієї новини про Дурова. Вже другий день пропагандисти буквально в люті через українську ракету-дрон «Паляниця». Саме вона тепер наводить жах на окупантів, ну а рупори Путіна навіть не можуть вимовити її назву. Тим часом президент Володимир Зеленський сьогодні вперше показав її, нашу паляницю, в роботі. До речі, нагадаю, що про перше і успішне застосування нової української зброї президент теж заявив вчора, 24 серпня. А от вже ці кадри, які ви зараз бачите, оприлюднив сьогодні. Зі слів президента, це український метод відплати агресору. Звісно, Україна не розсекречує головні характеристики ракети, тобто радіус дії, бойову частину та кількість виготовлених одиниць. Проте Зеленський розповів, що у радіусі дії української ракети два десятки російських військових аеродромів. Розробку ракети завершили швидко, протягом 1,5 року, а запускається наша паляниця з наземної платформи. Ну а ще ракета має турбоактивний двигун. Вартість ракети дрона набагато нижча аналогів, і робота над її здешевленням та збільшенням виробництва все ще триває, додав президент. Ну а задачі української ракети – це захист мирного населення шляхом знищення наступального потенціалу ворога на його території.
Також Володимир Зеленський в інтерв'ю індійським ЗМІ розповів про цілі операції Збройних сил України у Курській області Російської Федерації. Він зазначив, що операція Збройних сил України в Курській області є частиною великої військово-дипломатичної операції. Мовляв, все це робиться для того, щоб примусити Росію бути готовою до справедливого миру. Ну а ще Курська операція не дала змогу окупантам захопити Сумську область та послабити наші позиції. Зеленський також додав, що Україні було складно перехопити ініціативу без допомоги партнерів. Водночас лідер країни наголосив, що не може розповідати всі цілі, звісно, Курської операції, але коли операція буде вдалою, стане очевидним, що і для чого робила Україна.